Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми сьогодні розберемо таке питання, чи налагодяться стосунки між Зеленським та Залужним у наступному році. Чи будуть вони співпрацювати разом на користь України? І так, дивимося, тому що ви вже всі чули, що ОПА не припиняє переслідувати Залужного. Немає значення, як вони це роблять. Ось, почали розносити по Ютубі, ну, так я бачила. Дивіться, як можна розрізнити патріотів, ті, хто борються за Україну, всі, хто капає на Залужного, все, для мене це всі вороги. Тому що це є ціль Офісу президента нашої влади і плюс ціль Рашки. Ось. Зачорнити Залужного будь-яким шляхом. Тому ось це, що зараз ходить, що у нього цілий гарем прислужниць, порадниць і тому подібне. Ось, розумієте, ну це вже ганебність така вже. Ой, щось у нас сталося. Гаразд. І так, дивимося. Чи налагодяться стосунки між Зеленським та Залужним після Нового року, тобто у новому році? І, ви знаєте, ще більше буде накалятися. Наскільки я розумію, тут ще більше буде накалятися. Вони не зможуть співпрацювати аж ніяк, від слова совсем, між собою. І цей конфлікт буде ще більше поглублюватися. Можливо, він не буде таким, знаєте, що Зеленський, можливо, Зеленський не буде вже напряму звинувачувати Залужного у всіх гріхах псячих і тому подібне, так як він до цих пір цим займався. Тут я бачу, скоріше це поглибиться і буде так, знаєте, скритенько це. Ось те, як я сказала, от про це, що звинувачують, уже ходять чутки, що в нього гарем, уявіть собі, є якийсь там Сокирян блогер, здається, чоловік так вроде би все нормально, але як він почав оцю фуфлу гнати, все, для мене цей блогер зразу відписалася, все, хто гонить на Залужного, той працює на ОПУ і на Рашку. Це для мене, ну, закрита тема. Не сприймаю я таких людей і порад від таких людей тим більше. І так, розібрали, не буде нічого доброго. Тут мутитися буде по місяцю і буде працюватися. От, знаєте, от іде таке, вибачте, я так Не зовсім культурне слово, до усрачки буде прикопуватися. І оця карта теж про це говорить. Постійно щось буде требувати, і у них спілкування не буде. Ця карта теж говорить, спілкування у них не буде. У них буде, ну... Ні, не бачу я. І так, що в мене там наступне яке питання? Так. Ой, щось загубила я. Так. Чи будуть вони співпрацювати на користь України разом? Чи будуть вони разом співпрацювати на користь України? Не будуть. Бачите, випадає ця карта. Час від часу будуть якісь скандали виникати. Я би навіть сказала, ви знаєте, це просто жага до влади і злість, і ну, я не бачу, що це Залужний. Вибачте, це не Залужний. Залужний не є такий, ну, от скажу відверто, Залужний настільки порядна людина, так він чітка, ну, він справжній військовий. Ось. І я не можу собі уявити, що Залужний діяв по дияволу. Диявол у нього, знаєте, це як... Зараз я трошечки поясню. По цій карті можна сказати, що людина діє як бик на червону ганчірку. Ось, його нічого не цікавить, він не бачить ні ззаду, ні спереду, ні збоку. Він бачить тільки ось цей червоний. Для нього, для Зеленського, Залужний є як та червона ганчірка для бика. Ось як я бачу. Тут так, нам будуть представляти, що у них все нормально. Ну тут ці карти не показують, що це нормально. Ні. Тут не буде. Тут буде постійно кипіти вогонь в когось з них. Ну, я не думаю, що це у Залужного. Це буде злість у Зеленського. Його в ярость він буде приходити. І дивіться, це укріпиться в ньому. Ця карта не говорить про гроші, тому що ми говоримо на користь України, так? Скоріше за все, ця злість, ця ярость, ця помста якась, от знаєте, от знищити людину, воно дуже глибоко вкоріниться по цій карті. Так, в принципі, я хотіла питати про Зеленського, як він буде відноситися. Так, більше питань, здається, у мене немає. Ну, не бачу я, що налагодиться у них стосунки. І так, до кінця року результат. Результат до кінця року між ними двома.
Зеленський буде як мала дитина. І тут щось буде приховуватися. Тут щось буде приховуватися. Якийсь скандал. Знову приховають якийсь скандал між ними двома. Ви знаєте, Зеленський боїться втратити владу. Зеленський боїться, що... Оце Зеленський, щоб ви розуміли. Він боїться, що Залужний стане переможцем, що Залужного почнуть всі поважати, що Залужний буде на почоті. І ви знаєте, тут, в принципі, я бачу, ще терпіння є, але зараз я ще один, так, декілька карт докладу. Ну, може, три. Давайте три. Да, він буде. Буде його присікати. Наскільки я розумію, присікати. Він буде його, знаєте як, законним шляхом намагатися прибрати. Тут якийсь, ну, якесь тут рішення прийметься. Ви знаєте, народ не дасть. Я бачу, тут підніметься народ, якщо що, якщо він дійсно щось зробить з Залужним, звільнить його чи ще щось. Але йому якісь будуть звинувачення пред'явлені. Ось це я бачу. Якісь конкретні прямолінійні, тому що ці дві карти говорять про прямолінійність. Ви знаєте, це хвороблива така зірковість у Зеленського, яка примушує його так діяти. Він не може. Це просто, розумієте, це в нього внутрішній цей процес, який на нього давить. Він не може заспокоїтися. Залужний у нього як бельмо на оці. Ось як я бачу. Я не бачу нічого хорошого. Правда, вони будуть дуже, дуже часто замовчувати якісь. Тобто, як би це сказати, намагатися приховати, навіть не замовчувати, я неправильно виразилась, приховати. Вони будуть намагатися приховати ворожнечу ставлення, недобре ставлення до Залужного. Ось якось так. Вони будуть намагатися, але будуть, вони будуть і далі. В інтернеті будуть всяка різна дрібідень. Я не здивуюся, якщо з'являться якісь плівки навіть цього року, маю на увазі 24-го, якісь плівки, які компрометують Залужного з його голосом. От я не здивуюся цьому. От, ну, давайте перевіримо, як це все буде. Але я нічого доброго не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам щастя, кохання, любові, перемоги у новому році. Хоча я мало вірю, що буде перемога вже в 24-му. Ні, тим більше ми робили розклад, і я цього не відчуваю, на жаль. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!